Всім привіт! Мене звати Соломаха Анастасія, я студентка факультету аграрного менеджменту, перший курс англомовної групи. На цей вибір вплинула дуже сильно моя сім'я, тому що в мене батько менеджер і також само брат, і зараз він військовий, і насправді це йому дуже допомогла ця спеціальність, всі ці навички, і я беру з нього приклад, тому обрала саме цю спеціальність, і з самого дитинства в мене всі ці лідерські якості, вони якось були в мені. Тому що взагалі, от як я казала раніше, в мене і батько, і брат тут навчалися, і мені якось це було рідніше. І тут просто студентське життя, воно активне, і викладачі дуже приємні, з ними легко спілкуватися, і якось воно рідніше для мене було. Мої очікування були більш-менш високі, але все вийшло набагато краще, знайшла нових друзів, багато комунікації тут, і все клас. Ну, насправді, якщо чесно, то я б не сказала, що складно, але якщо ти прикладаєш зусиль, вмієш себе організовувати, то дуже легко і навіть цікаво вчитися. Найбільше подобається студентське життя, тому що в мене є багато знайомих, однокласників, які з інших університетів, з усієї країни і навіть з-за кордону. І у них не таке веселе студентське і активне студентське життя, як у нас в університеті, і це насправді дуже круто. Такого немає в інших університетах. Найбільше всього подобається дисципліна Strategic Leadership. Її нам викладає Скоцик Віталій Євстафійович. І там він приводить багато лекторів цікавих, багато чого нового дізналася, особливо історія нашої держави. Це дуже цікаво, незалежності нашої. Це насправді дуже цікаво, коли ти це дізнаєшся від людей, які будували цю державу, цю незалежність. Ну, так як я зараз на першому курсі, для мене все ж таки більше теорії, але я спілкуюся зі старшими курсами, і у них є величезний досвід, величезна практика, і є багато програм за кордон, тому я думаю, що практики багато теж. З укриттями все прекрасно, насправді є інтернет, і не холодно, є туалети, вчителі нам показували, водили туди в ці укриття. І по можливості кожну повітряну тривогу ми йдемо в укриття і сидимо там, чекаємо закінчення повітряної тривоги.
Ну, тут, я думаю, можна, в принципі, тому що викладачі йдуть на уступки, можна поговорити з деканатом, домовитися за індивідуальний план навчання. Це не проблема, але, на мою думку, спочатку треба вивчитися, а потім вже працювати і більше прикладати зусиль для навчання. Взагалі планую поїхати по програмі Erasmus+, відучитися ще за кордоном і поєднувати за кордон і Україну, тому що в майбутньому треба, щоб хтось відбудовував нашу країну. Хобі взагалі багато в мене є, але таке найбільше — це автомобілі. І зараз автокультура, вона дуже сильно розвивається в Україні, і це треба, як на мене, підтримувати. І я ще є адміністратором одного нашого автоклубу в Києві, це Street Police. І скоро у нас там буде один захід, тому всіх запрошую. На мою думку, це треба людям, які, в принципі, вже з дитинства лідер — це ти не стаєш ним, ти народжуєшся. І якщо людина відчуває в собі всі ці управлінські навички, вміє комунікувати з людьми, то це для таких саме людей. І якщо обирати НУБіП, то це не тільки агропромисловість, але й взагалі сам менеджмент, тому це для таких людей. Ну, взагалі, здобула більше всього комунікативні навички, тому що університет — це не школа, тут треба більше комунікації не тільки з одногрупниками, а й з викладачами, з усіма. Друге — це, напевно, аналітичне мислення і взагалі саме вміння працювати в команді. І на нашому факультеті, у нас є дисципліни, в яких цього навчають.